На зорі моїх днів бованіла сльота, тільки янгол яснів і кружляв, і літав. Янголе, янголе мій.
Я народився в іншу епоху, в іншій країні. Ще не було повстання мас, ще не було технічного прогресу. Селянин долав опір землі плугом. Батьки скуповували землю і працювали на тій землі в надії, що це перейде дітям. Нас було п'ятеро в сім'ї. Я був найменшим. Двоє маленькими померли ще до мого народження. Вважалося, що старші брати будуть господарями, а молодший піде вчитись. Чомусь це було вирішено вже змалку. Мені розповідали, як я народився на Андрія, і батько саме поїхав оформляти купчу до Горохова. І коли він повернувся, зайшов до хати, не роздягаючись в засніженій гунці, а мама йому сказала: в нас є хлопчик. От і добре, сказав батько, я йому мор лісу купив. І цей ліс завжди синів десь далеко на обрії за сусіднім селом. І я так в цьому лісі і не побував. В школі, в п'ятому класі, шостому і в польській школі спершу. А коли відступили поляки, то в совєтській школі. І я хотів показати ту школу, бо там з цієї школи зв'язано дуже багато бешкетів і дуже багато пригод. Але все настільки змінилося, що там і сліду немає цієї школи.
Як сліду немає і тих режимів, які були, бо совєтський режим перший і совєтський режим вже після 44-го року – це знову ж таки різні режими. Вони не докорінно відрізняються, але у нас не випадково назвали перші совєти і другі совєти. Це було в 43-му році. Біля церкви було влаштовано засідку на німців. І там відбувся бій, який тривав десь так від обіду до вечора. Вночі приїхала танкетка і забрала німецьких поранених солдатів. А потім ми вже чекали, коли буде каральна експедиція, яка завжди приїжджала в таких випадках. З мого вікна, з хутора було видно далекий Горохівський шлях. І коли їхала машина, завжди підіймалася курява, і це можна було простежити. Але, звичайно, всі знали, що не просто буде машина їхати, що буде великий загін військовий. І коли через тижнів два все ж таки зібралася така експедиція, всі ми в селі вже були на поготові, запрягли коней і на сусідні села і в ліси. Село було порожнє. За винятком однієї жінки, яка залишилася, і вона вирішила, що вона нічого не винна, а хата її нова, і її треба для сина зберегти, а сина вона безмежно любила. Німці прийшли в село і спалили село дощенту. Через те нема центру села. І верби залишилися, але те все, що школа в центрі села, це все спалено. І спалили також ту хату, яку жінка вирішила зберегти разом з нею. Я пригадую, як я ввечері вже з сусідніх сіл було видно, що там сільце горить. Як я добирався через полями до своєї хати, і чомусь мені думалося, що там є німці. І я по-пластунськи ліз через жито. Це вперше в мене був такий по-пластунськи досить довгий шлях.
І я підкрався до хати, а я був ніби розвідником від усієї нашої сім'ї, щоб перший пробратися. І бачу, що ніякого сліду німців немає в нашій хаті. І люди почали вертатися, а німці були акуратні, на відміну від большевиків, вони каральну експедицію закінчили, подивились на годинники, поїхали додому. І вже можна було ввечері оглядати результати їхньої роботи. Село згоріло. Там теж стояв кулемет. Але дядько Талімон чомусь вирішив зібрати гільзи і заховати. І вони не спалили тієї хати. Вони не спалили також церкви, бо німці церков не палили. Всі хати, біля яких було знайдено гільзи, вони спалили. Ну і біля багатьох хат було знайдено гільзи, і вони мали орієнтацію, відки по них стріляли. Але головним чином за тією ознакою, відки стріляли і де було знайдено гільзи. А хутори вціліли. Така історія нашого села. І, власне, історія спалення. І в результаті того, що інші хати спалено, то єдина хата, яка мала такий пристойний вигляд під бляхою, вона колись мала блискучу бляху, і вона була побілена, наша хата. І вона вважалася розкішною хатою тоді. А нині то важко навіть і уявити, що вона колись була гарною. Ну, вона в такому запущеному стані, і все там таке настільки запущене, що то страшно мені навіть було уявити. Я не уявляв, що вона аж така. І що там все аж настільки змінилося. А потім в нашій хаті, коли прийшли совєти, була сільрада. Навколо хати було два розкішних садки, зелень, цвіту. На подвір'я було зеленим. І з подвір'я навіть курка не може вийти, бо було все огорожено дерев'яним парканом. Ну, таким я пам'ятаю хату, яку колись доглядав батько.
Це, мабуть, було десь вже в 10 класі, коли нам часто доручали писати якісь гасла. Найбільш цікаво те, що в гаслах я був натренований, бо під час німецької окупації на багатьох хатах були гасла «Смерть Гітлеру і Сталіну» або «Геть німецько-фашистських загарбників», і ці гасла писав, зокрема, я. І тут мені пропонують написати гасло біля школи на високій глухій стіні і поставили височенну драбину. Дали мені квача і фарби. Я виліз на ту драбину і пишу, виконую замовлення. Написав «Слава великому Сталіну». Поставив знак оклику, але рука якось сама собою сіпнулась, і я вмочив квача і квачем на всю стіну покропив це гасло, і це виглядало як краплі крові. Я мав великий клопіт, і мене допитували, навіщо я це зробив. Я, звичайно, пояснював, що драбина дуже висока, там дуже важко втриматися, і то була правда. Там то було дуже важко втриматись на тій драбині, і ризиковано навіть. І коли я хапався за драбину <laughs> з цим пензлем, то я мимовільно захляпав стіну. Ну і все обійшлось якось, як і багато ризикових моїх моментів, обійшлось щасливо. Тобто я закінчив середню школу Горохівську, звичайно, без медалі, яку мені директор твердо обіцяв. Але у всякому разі вийшов звідси живцем і з відмінними оцінками. Рідний закуток мій, ти у серці моїм, наче рана, яку вітер дитинства колись лікував.
Мамо, відчиніть, то я. Тато, відчиніть, то я. А з хати: старий, Женю приїхав, швидше відчиняй. За винятком студентських років, коли я жив в гуртожитку, я все життя шукав житла. І вже почав боятися, що це підмінює взагалі мої життєві шукання. Горохів кінця війни, Почаїв і Богданівка після університету, київські роки аспірантури, полтавські 3 роки, знову бездомні київські роки без прописки, квартири, квартири, квартири. 14 січня 72 року я отримав одиночку з виходом у хмарку над Софіївським собором і відчув стабільність. Відсутність речей, відсутність суєти, незмінних клопотів і змінних мод сприяє поверненню до себе. Але абсолютна бідність, брак неба, сонця і землі не сприяє активізації душевних сил. Якісь невиразні обличчя, невиразних рангів, невиразною мовою мені натякали, що це буде мій четвертий університет. Я задумався, як вони рахували. Львівський університет – це ясно. Другий – аспірантура при Інституті психології. Третім, очевидно, було зараховано мій несподіваний ухил в літературу, викладання класичної української літератури в Полтавському педінституті, потім перехід на сучасну літературу в журналі «Вітчизна», потім літературно-критичні публікації в журналах 60-х років і те, що не вмістилося в наші журнали. Воно вийшло в Парижі книжкою під загальною назвою «Собор в Рештованні». Повернулося дитинство і мотив юнацтва. Синій сад, в срібнім мареві тиша, та, що й в минулі літа. Тільки тепер якось рідше і тихше слово із уст зліта. Біля мене ти білим цвітом, найбіліше з усіх квіток, що розвіялись десь по світу. Я боюсь, щоб холодний вітер не зірвав на тобі пелюсток.
Там була дівчина, з якою я дружив багато років. І, власне, вірші мої тієї пори були присвячені їй, бо це справді була якась така дивна ідилія, яку можна зустріти тільки в старих піснях. Це вже не є нинішній світ, а це швидше світ початку, навіть не середини, хоч це було всередині 19-го, це 20-го століття. Це навіть був трошки давніший світ. Настільки він був прозорий, романтичний і, так би мовити, пісенно скристалізований.
Мені здається, вдалі голубі.
Потім, коли я був заарештований в 72-му році, Валя вийшла заміж за того нинішнього господаря. І він завжди був на підпитку або п'яний. І мама не могла цього терпіти, і мама робила йому зауваження. Тоді він сказав їй, щоб вона забиралася з тієї хати, поки жива. Ну, очевидно, це було сказано більш брутально. Мама згорнула свої речі в вузлик і пішла з свого дому, не знаючи, куди йти. А потім сусідка якось попросила маму до себе, а потім родичка наша Ганя, яка жила сама, це мамина племінниця, попросила маму, щоб вона жила в неї. І мама 9 років жила в своєму селі, жодного разу не прийшовши до своєї хати. Для мене, ну, це було питання переміщення з місця на місце. Я звик до етапів, ще до гуртожитків і так далі. Я не маю того відчуття і того поняття, яке має мама про місце, про рідний дім.
Але для неї це було все своя хата. Вона ніколи не могла повернутися до своєї хати. Вона марила тим до останнього свого дня. Колись приїжджала моя дочка, маленька була дівчинка, а я приїжджав з заслання. Кожен раз мені вдавалося двічі з сибірського заслання вибити дозвіл провідати матір. Справа в тому, що на засланні існує режим нібито вільного заробітку. І засланець має право на відпустку. І немає заборон, куди йому їхати. Спеціального немає такого указу. Але політичний засланець не має тих свобод, які має інший. І я приїжджав до мами двічі, і з дружиною, і з дочкою. І дуже захотіла дочка побачити, в якій хаті я народився. І я їй не міг показати. Це одне з таких найприкріших вражень. Але це ніщо порівняно з тим, що мама не могла повернутися до останнього свого дня тут. Очевидно, було використано той момент, що я не повернуся ніколи. Тепер старший брат загинув в автомобільній катастрофі. Він теж був на засланні в Сибіру. Він відбув свої 8 років в лагерях, а потім був в Красноярському краї, а потім переселився вже на загальних підставах і поселився на Харківщині. Але в 73-му році він працював шофером, трапилась автомобільна катастрофа, і він загинув. Отак почалась руїна того світу, в якому я виріс.
На могилі батьковій був напис з вірша, який я прочитав над його труною. Тату, нині прийми на могилі останнє спасибі за усе, що ти дав нам, за добре і чесне ім'я. Хай твій сон береже добрий янгол в далекому небі, хай пером тобі буде земля. Як далеко мене занесло, як надійно сліди замело, вже не віриться на глибині, вдалині, у забутому сні було сизе волинське село, верби, хутір в садах, вітряки, біля церкви дівки, парубки, гурт дітей, пастухи, череда. Поплила моя чиста вода на озера в середні віки. На розгойданій хвилі доби, над запоєм і ляком юрби, десь несе мене вітер життя проти течій, і квилить дитям пам'ять серця і голос глибин. Але вітер життя повертається, вітер повертається на кола свої, і я потрапляю знову до Горохова, іншого, ніж я знав, і всупереч усім сподіванням я знаходжу там нові пам'ятники, нові символи християнської культури, саме те, що вітер життя безслідно змітав в час моєї молодості.
Далека, самотня й далека, у цілому світі одна. Ні ночі у студі, ні спеку, до мене летить вона, рідна, як пісня з колиски, тиха, як свято волинське, готова завжди до страждання, до болю, до горя і втрат. Вона Віддала останнє, терпіла б сама в сто крат, щоб лихо мене минало, щоб доля мене ласкала.